Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня. Я приїхала до епіцентру по справах, тому що мені треба було дещо прикупити з матеріалів по ремонту, докупити. Ну і хочу погуляти трішки, йдучи на каву, хочу погуляти і зняти вам трішки такої краси. Я теж не буду нічого купувати, але до кави, тому що будемо їхати разом з чоловіком. І ось, поки у мене є час до електрички, то ми зараз підемо, ми на другому поверсі в епіцентрі, ми зараз підемо пити каву. І до кави я ось трішки погуляю, у мене є час, і беру вас з собою, щоб ви подивились, який є дуже гарний посуд. Бачите, ось такий набір, ось такий набір коштує 39 тисяч. Бачите, скільки коштує цей такий набір? 39 тисяч. Майже 1000 доларів. Матір Божа. Але дуже гарний посуд, правда? До кави, бачите, до кави такі маленькі чашечки. І до чаю, це до чаю, а це до кави. Для молочка або для вершків. Ну, цей 29. Ой, <laughs> у мене такого посуду немає, мої дорогенькі. Дивіться, як гарно, правда? У мене такого посуду немає. Чи хочеться мені його зараз? Ні. Зараз не хочеться. Тому що зараз майже не ходимо одні до одного в гості. Тільки по таких справах уже, знаєте, а по таких справах ми, ну ми ж дорослі люди, то ми такі обіди зараз не робимо, тому таким посудом ми і не користуємося. На жаль, на жаль, тому що в Радянському Союзі такого посуду не було. Ой, дивіться, який гарний, гарний, великий такий набір.
Так, звичайно, що таким посудом користуються таким не кожного дня, а можливо і кожного дня. Це ми і так звикли, радянські люди, що не кожного дня. Бачите, це ми так звикли просто. А люди користуються в святкові дні, коли збирається, ось бачите, який гарний набір. Коли збирається вся сім'я, вся родина. І святкові такі великі гарні дні на Різдво, можливо, Новий рік, ну, великі свята такі родинні. Люди користуються цим посудом. Ой, дивіться, боже мій, мама дорогая, ну це красотень взагалі. Бачите, показую вам ціну, хто захоче. Ой, а ось дивіться, який 1800. Ну, це такий набір, бачите, гарбузовий. Мама моя дорога, яка краса. Це епіцентр розташований на Новобіличах. На Новобіличах розташований епіцентр. Уже, звичайно, посуда йде із Новим роком. Ой, дивіться, які гарнющі. Бачите? Все можна купити в роздріб, ось є внизу, будь ласка. Можете купити просто одну таку піалу із тарілочкою. Бачите, які хочеш. Ціни можна купити все в роздріб. Ну, посуд дуже-дуже гарний, просто дуже-дуже гарний. Матір Божа, життя пройшло, а ми в тому Радянському Союзі, коли там комусь жилось дуже добре, то я вам скажу, що жилось недобре. Нічого не було. Нічого не було. І ми таким посудом не могли користуватися. Це різні чашки. Ой, дощечки, мабуть. Так, це вони, мабуть, чи ні? Он так, ну, дощечки. Ой, як я люблю посуд. Як я люблю. Але, звичайно, що люблю я, то люблю. Боже, дивіться, а там професійний вже далі посуд. Я то люблю, але купувати, звичайно, я не буду. Тому що в мене є <laughs> посуда, у мене є. Ну, звичайно, таких дорогих наборів вже в мене нема, тому що був у мене один. А як же називався колись набір такий, знаєте, де було Мадонна, Мадонна. Купувала я на Хрещатику і коштував він 750 рублів. На Хрещатику був дім посуда, і там я його купувала. 750 рублів, це Радянський Союз. Розумієте? 750 рублів. Ви знаєте, які це великі гроші були? Ось такий Чайничок для кави, для чаю, бачите? Ну, це посуд, який можна купувати у роздріб. І ця Мадонна, Мадонна ж, здається, і ця Мадонна у мене була. Ну, від цієї Мадонни, і це ж ви що, це було такий... Теж користувалися тільки, коли приходили гості. Ви що думаєте, що ми кожного дня користувалися? Ні, тільки коли приходили гості. Ой, яка краса. Так, ну там теж, там уже професійний посуд, уже посуд до Нового року. Зараз я вам покажу. Зараз ми підемо, я покажу до Нового року, як вже гарно це все оформляють, а потім підемо до кастрюль. Тому що я хочу ще подивитися дещо мені. Можливо, щось буде з лавандою, але з лавандою я нічого і не бачу. Щось мені хочеться з лавандою, якусь таку цікавинку. Цікавинку з лавандою. І я з лавандою нічого і не бачу. Але вже, ну нічого, я тут уже дивилася, просто не знімаючи, то нічого такого з лавандою я не бачу. Але вже, бачите, до Нового року. Ой, вже різні такі прикраси до Нового року. Різні Діди Морози. Але це Діди Морози такі шкла. Бачите, яка краса. Красотєніще. О, такий набір ось новорічний. Подарунковий. 540 гривень, це, мабуть, коштує оця для цукерок, може, горішків. Ну, все можна купити в роздріб. Бачите? Ціни, звичайно, що не дешеві. От з лавандою я нічого не бачу. Абсолютно з лавандою нічого не бачу. Ну, зараз вже новорічна тематика. Який будиночок зі шкла. Що воно тут? А, бачите, яка? Ой, Боже, ще ж поб'ю. Будиночок такий зі шкла. Для цукерок, можливо. А це що це воно? Це воно для краси чи це воно? Ні, бачили. Воно знімається. Це для або цукерки, або ще щось. Ну, дуже гарний посуд. Новорічна тематика. А мені треба щось із лавандою.
Нічого я з лавандою не бачила. Поки що нічого не бачила. Людей трішки є. Щось люди дивляться, звичайно, купують, можливо. Ну, звичайно, якщо комусь потрібно, то купують. Ну, тут у нас зараз буде кастрюлечки, але мені ще щось треба подивитися за лавандою. Ну, нічого я не бачу. Зараз піду туди далі, можливо, ще щось і десь щось таке цікавеньке. Ну, знаєте, я хочу так уже свій куточок, щось таке цікавеньке, таке цікавеньке, але нічого я такого і не бачу. Щось таке, що було з малюнком лаванди, я нічого і не бачу. Мої дорогенькі. Зараз, от у наш час, коли ми були молоді, не було нічого. А зараз, будь ласка, були б у вас гроші, і ви прикупите все, що вам захочеться. Ви все прикупите. Називається професійний посуд. Професійний. Ну, звичайно, це, мабуть, для ресторанів, але ж мені здається, що вони закупаються зовсім в інших місцях. Посуд для ресторанів. Так, ну це вже скатертини, все таке пішло. Все це таке професійне, звичайно, це для моєї доні. У неї такого теж дуже різного багато. От. Це вже таке. Це не для мене, звичайно. Ну, а я зараз подивлюся ще кастрюлечки. Нічого з лавандою я не знайшла від взагалі вся новорічна тематика. Оце вже, бачите, різні скатертини. Вся новорічна тематика. А скільки ж коштує ця скатертина? Це, мабуть, оце воно. Ой, мамочки мої. 600 гривень, так? Ні, ну да, 629 гривень. А ця, це ж, мабуть, воно. А ця? Ні, це теж щось. Ні, це, мабуть, не воно. Так, чекайте, бо я... Ой, мама моя родная, мама моя родная. Ай, ціна ж. Ой, присісти то я присяду, а встати я ж уже з большим-большим трудом. Так, бачите, які гарні подушки. Подушки коштують 600 гривень. Подушечки такі з новорічною тематикою. Ну, все, вже все новорічна тематика, тому такого цікавого щось із лавандою я навіть і не бачу зовсім, від слова зовсім. Ні, нічого такого і немає.
Не до лаванди, <laughs> не до лаванди. Ну, тепер підемо дивитися каструльки. Так як підемо дивитися, просто, мої дорогенькі, я вам просто показую, сама ж гуляю, бачите? Не треба що? Не треба. Ой, мамочки, як же його сказати? Не треба розстраюватися, що ми нічого це не можемо купити. Ну, можливо, хтось може, я не можу. Ну, я, по-перше, не можу, а по-друге, що не дуже мені воно потрібно вже все таке. Бо, ну, це ще я люблю оці різні, бачите, оці різні такі зараз є. Але їх можна купити у бонусі. У нас є такий магазин, багато китайських магазинів зараз, так, де дешеве. Оце те саме, що і тут. Тільки все це продається і зовсім інша ціна. Теж не дешево, я не можу сказати, що дешево, але ж не так і дорого. Дешевше, чим оце. Ну, звичайно, дешевше, тому що ж в епіцентрі ми ж розуміємо, в таких великих маркетах завжди дорожче, тому що оренда, ну це сковорідки, бачите, які хочеш. Да, життя пройшло, ми цього не мали, це, ну, це не лаванда, ні-ні-ні, це не лаванда, якийсь колір. Ні, щось новий рік з лавандою, дивіться. Ой, дивіться, бабуся із лавандою. Бачили? Така меншенька і більшенька. Ну, бабуся з лавандою, мені бабуся зовсім не потрібна. 284 і 334. Ну, мені бабуся не потрібна ніяк. Бачите, для масла це мені теж не потрібна така. Ну, бабуся мені не потрібна. Ну що, новий рік пройде, та й що? І сніговичок мені не треба, мені тільки треба щось із лавандою. Щоб тільки була одна лаванда. Ну, ні, це мені не потрібно. Ну, тут такі різні речі цікаві. Все цікаве, все дуже цікаве. Ну, оце тільки одну річ я побачила з лавандою. Більше я з лавандою нічого і не бачила. Ну, той такий, Боже, як вона називається? Скажіть мені, боже мій, як же воно називається? Ну, це таке. Ой, господи.
То воно й цікаве, але мені що там сніговичок мені зовсім не потрібний. Тому що Новий рік пройде, а мені хочеться, щоб була тільки одна лаванда. Ну, нічого нема, ні каструлечки, нічого. О, є, каструлечка. Ні, це не лаванда. Це не лаванда. Це не лаванда, це якісь фіалочки чи що. Бачите, які гарні набори. Ну, зараз уже чогось отакі каструлечки і не актуальні, так? А коли ж їх не можна було прикупити, матір Божа? Ну, такий час був, нічого не було. Ще, знаєте, іноді люди згадують Радянський Союз і кажуть, що тоді жилося краще. Я вас, ну, краще не жилося. Якби я вам розказала, де люди відпочивали, як вони відпочивали за кордоном, у кого були родичі, зв'язки, все. А інші люди працювали і все, безвиїзні були, ви що? Навіть у соцстрани не можна було поїхати. Так що хтось жив, насолоджувався, а хтось просто пахав. Знаєте, тому я це знаю просто. Була можливість поїхати десь щось побачити, бо була можливість. Родичів, ой, дивіться, які. Ай, які петушки, півні, півні. 760 гривень стоїть отака каструлька. Да, ну, а з лавандою нічого цікавого зовсім нема. Ну, нема. Бачите, який гарний посуд. Ну, я вам кажу, що я зовсім, зовсім, оце гуляю, дивлюсь. Я зовсім не збентежена, що я не можу його прикупити. Ну, от 3280 гривень оця каструлька. А хто ж це такий виробник? Ось так я стану, бо світло, не знаю. Оце виробник такий, бачите, коштує 3289. Так, вона плотненька, гарненька. Ну, за 3000 я собі її не дозволю купити ні за що. Ні за що я собі не дозволю, тому що я вас, як той казав, умоляю, яка різниця, з якого посуду їсти. Було б що їсти, я приготую і в дерев'яному. <laughs> А якщо у мене не буде грошей, щоб прикупити Щоб прикупити щось поїсти, то навіщо мені та кастрюлька? Що мені з цієї кастрюльки? Ні, за 3000 я купувати не буду. Ніколи. Це для мене дорого. За такі гроші ви що? Ну, звичайно, то якісний, якісний. Я ж не кажу, що це поганий посуд. <clears throat> Ні, посуд дуже гарний, гарна якість, але то все для багатих людей. Люди, які не заробили ці статки. <laughs> А що я не права? Людина, яка працювала і заробляла кошти своїм трудом, це бачите, які чашки, то вона такі речі не купує, розумієте? Так, звичайно, молодь зараз працює, вона заробляє, ніхто не каже, але ж все рівно ціни дуже великі. Для мене це дорого, так? Для мене це дорого і це те, що мені не потрібно. За 3000 посуд я купувати не буду. Навіщо воно мені? Я куплю подешевше. Та й взагалі, я вам скажу, у мене дуже багато посуду стоїть, просто я їм не користуюся. А, це що, набір такий 25 тисяч. Бачите, набір із таких кастрюль стоїть 25 тисяч. 25 тисяч 650 гривень. Ну да. Ну да. 2000 оце цей посуд. Ну, я ж вам кажу, що я купувати не буду такий дорогий. Тому це мені так подивилася. І ви разом зі мною. 6 тисяч коштує ось оця краса, бачите? Ну, це ж уже якась марка. Я такої марки навіть не знаю. Ну, що ви зробите? Я такого дорогого посуду не купую. 4 тисячі коштує ось оця. А, 4 тисячі, дивіться, бачили? 4200. О, ні-ні-ні. Це не для мене. Мені треба щось попроще. <laughs> Я людина пенсійного віку, і взагалі у мене вже свій посуд стоїть, яким я не користуюся. Оце як тільки щось таке готую, коли, ну, ось ці 699. Така цікава краска. Моєї доні такі є різні. Що ж це? Ну, це Турція або, мабуть, не знаю. Очки ж не взяла, що ви думаєте? Я ж читаю все без очків, тому що такі різні моєї доні є. От, ну, 1000 ось ця кастрюлечка. Ну, так, гарно, все, я нічого не маю. Це все дуже гарне. Посуд я люблю, але все рівно для мене це дорого.
Хоча у мене такий посуд є. У мене є Бергоф, але це ще Радянського Союзу, тому що дві каструльки у мене є Бергоф. Їм уже 46 років, тому що в Радянському Союзі це все було, і у мене тітка жила в Москві. І вона була дуже і дуже заможна людина. Тому у нас такий посуд є. Ну, це сковорідки вже. Це вже все сковорідки. Ну, сковорідки теж гарні, різна якість. Сковорідки теж різна якість. Тому ось 1650, бачите, яка краса. Я вам скажу, що, дивіться, бачите, яка краса. Я вам скажу, що в Радянському Союзі я прикупила собі сковорідку з нержавійки. Без кришки, але це Радянський Союз був, розумієте? Так, куди ж мені краще піти? Куди мені краще піти? То я вам скажу, що кришки не було, але я нею майже не користувалася, тому що на ній все пригорало. Вона була гарна, ну, дно не було таке, як зараз, так? Ну, просто з нержавійки, хоча нержавійка така була і, як вам сказати, тефаль, ось тефаль, будь ласка, бачите, тефаль. І така кастрюлечка 2400 коштує. Ну, зараз ми побачимо. Ось, бачили, яка красуня, да. Гарна кастрюлька 2000, тефаль. Да, 2400. Ну, теж це не для мене, зовсім не для мене. Зовсім не для мене. Тефаль, бачите, яка краса. Ой, ножи. От ножи я люблю. Тефаль 1200. 1200. А, чекайте, то це їх дві коробки. Да, ось. Ось, бачите, ножі я люблю. 1200, це мені треба прикупити доні. Таких ножів у неї нема. Ну, дорого. Але це такі гарні професійні ножі. Такі вони гарної якості. Це теж тефаль, бачите? Тефаль. Тефаль. Да, якість гарна. Якість гарна. Ну, далі пішли іграшки. О, тому що ми зараз перейдемо. Ой, тут, а це що? А це вже ось оця фірма ножи, бачите? Ну, 400. Така ціна ножів. А що таке 50%? А що 50%?
Да, ну я вже прикупила клей там різний, набрала, ну, мені треба ще дещо там на кухні доклеїти, там не просто доклеїти. Ну, а це вже зараз підемо ще трішки постіль покажу. То я вже 2000 заплатила за там, ну, дещо прикупила, я, можливо, потім покажу, що я прикупила, тому що треба ж закінчити цей ремонт, ніяк не можемо трішки щось придумати таке цікаве. Ну, а це постіль. Ой, ну постіль це теж постіль я люблю. Ой, а це я вже полюбляю дуже. Ну, ось такий набір коштує 6 тисяч, бачите? 6 тисяч. Ось набір такий. О. Велике прохання на ліжках не сидіти. Та яке там сидіти, я вас умоляю. Тут, <laughs> як побачиш ті ціни, то <laughs> яке тут сидіти? Тут мову від, ну як вам сказати, мову забуваєш, що ти хотів. Бачите, 4900. Ну, майже 5 тисяч коштує оце такий набір. 5 тисяч. Ой, Боже, та я посплю <laughs> на простих подушках і на простих. Ну, розумієте, я зараз скажу, що зараз в мене це зовсім нічого. Так, я дивлюся, мені приємно, але зараз мене це все не хвилює. Чому? Тому що війна. І коли воно бахкає і літає, і зривається, то я вам скажу, сидиш без подушки і без цих простирадел і одіялів, і ти не знаєш, то на вулиці, то в підвалі, то... Так що, звичайно, це все дуже гарно, але зараз це не на часі. Зараз це просто не на часі. Хоча я люблю гарну постіль, я люблю. Ой, Боже ж ти мій, як я була молода, і з чого ми тільки ту постіль, ці наволочки і пододіяльники, що тільки ми не шили. Ну, дивіться, бачите, які набори. 4500. 4500. Ні. Для мене це дорого, і я вам скажу, і не потрібно зараз. Зараз мені це зовсім не цікаво. Отак я гуляю, гуляйте ви зі мною, не хвилюйте, що ми це не можемо прикупити, не можемо і не треба. Дивіться оцю на цю красу і вкривайтеся тим, що у вас є. Аби було тихо і тепло, і світло було. Тому що як світла немає, то це дуже і дуже погано. Так, ну, ми прийшли, я хочу ще піти зняти. Ну, це вже все пішло. А це пішли вже такі різні, різні, різні що, різні зошити і все таке. От, ну, мої дорогенькі, Я хочу ще піти подивитися квіти. От, тому ось туди хочу піти щось зняти, подивитися квіти. Тому, а потім попити каву і вже забрати свої речі там, тому що і поїхати вже додому, тому що гроші вже майже всі потратили. А ще нічого не купили. Ну, тут все таке вже для дітей. Все таке. Тому, мої дорогенькі, я вам трішки показала. Не хвилюйтесь, що ми не можемо прикупити, не можемо і не треба. Переживемо, був би спокій, тиша і закінчення війни. Все інше зараз не на часі, не хвилює. Ну і я вам скажу, не дуже і цікаво.